Що ви бажаєте хмельничанам на Новий рік?
Щастя, здоров'я, все.
Бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого. Буду, при- е, буду святкувати своє свій новий рік е, з друзями, батьками.
В новому році хотілося б побажати всім, е, ну, звісно, саме головне — це здоров'я, здійснення всіх мрій, планів, побажань і м, хотілося б покращення рівня життя, однозначно. Е, бажаю всім сім'ям, також своїй сім'ї, всім привіт, всіх люблю, цілую.
Що бажаю хмельничанам у Новий рік?
Щастя, здоров'я, всього самого найкращого, успіхів у житті.
Вітаю вас з Новим роком, з різдвяними святами. Бажаю вам щастя, здоров'я, всіх благ і всього найкращого.
Я також бажаю нашим хмельничанам якнайкраще провести новий рік. Е, я буду проводити свій новий рік з моїми батьками, а потім зі своїми друзями.
Я поздравляю всех хмельничан с наступающим Новым годом, желаю счастья, успехов в личной жизни и успехов в бизнесе.